Підготовка здобувачів вищої освіти за освітньо-професійною програмою «Екологія» другого магістерського рівня вищої освіти у Хмельницькому національному університеті здійснюється з 2004 року і має на меті підготовку компетентного фахівця. Розвиток необхідних компетентностей, одержання очікуваних результатів навчання, передбачених освітньою програмою, потребує відповідної матеріально-технічної бази. Це у першу чергу відноситься до освітніх компонентів загальної і спеціальної професійної підготовки, що в основному реалізується на гуманітарно-педагогічному факультеті. Випускова кафедра екології та біологічної освіти освітньої програми «Екологія» розташована в першому корпусі Хмельницького національного університету. Аудиторний фонд кафедри складається з кабінету завідувача, кімнати для викладачів, 4 лабораторій, навчально-методичного центру біологічної та екологічної освіти, лабораторно-практичного кабінету екології та основ здоров'я, лекційної аудиторії, гербарної. Всі навчальні аудиторії обладнані сучасними лабораторними та офісними меблями, наочним ілюстративним матеріалом. В усіх аудиторіях доступна безкоштовна мережа Wi-Fi. Лабораторно-практичний кабінет екології та здоров'я людини, аудиторія 1301, забезпечений новими меблями, мультимедійним комплексом. В кабінеті проводяться заняття з освітніх компонентів, філософські основи екологічної освіти, оцінка впливу на довкілля та стратегічна екологічна оцінка та вибіркових дисциплін. Лабораторія мікроскопії, аудиторія 1304, забезпечена сучасними лабораторними меблями, новими сучасними оптичними приладами, загальнолабораторним приладдям, навчальними стендами. В лабораторії проводяться лабораторні заняття з дисципліни «Системний аналіз якості навколишнього середовища», вибіркових дисциплін та в рамках виконання курсових і магістерських робіт. Лабораторія біології, аудиторія 1306, містить сучасні модульні меблі, інтерактивну панель, демонстраційне обладнання. В лабораторії проводяться заняття з дисципліни «Методологія та організація наукових досліджень». Навчально-методичний центр біологічної та екологічної освіти, аудиторія 1308, містить сучасні модульні меблі, світлини з різних мальовничих та заповідних куточків Хмельниччини, карту-схему Хмельницької області з підсвіткою. Тут проводяться заняття з дисциплін «Системний аналіз якості навколишнього середовища», управління екологічними проєктами та інноваційна природоохоронна діяльність на засадах сталого розвитку, а також лекційні заняття з інших дисциплін та науково-просвітницькі заходи різних рівнів організації.
Лабораторія біотехнологій та моніторингу довкілля, аудиторія 1302, забезпечена сучасними меблями, лабораторно-технічним обладнанням, лабораторним посудом. Тут проводяться лабораторні роботи з дисципліни системний аналіз якості навколишнього середовища, вибіркових дисциплін, а також в рамках виконання курсових та магістерських робіт. Лабораторія моделювання та прогнозування стану довкілля, аудиторія 1305, має сучасні меблі, навчальні стенди та комп'ютерну техніку із програмним забезпеченням. Це програмні комплекси EOL 2000 та EOL 2000 версія 4.0, модифікація 2023, а також програмне забезпечення для цифрової картографії та землеустрою Digitals. В лабораторії проводяться заняття з дисциплін: екологічний менеджмент та аудит з основами геоінформаційного моделювання, управління екологічними проєктами та інноваційна природоохоронна діяльність на засадах сталого розвитку. Здійснюється поточний та підсумковий тестовий контроль за всіма освітніми компонентами. Аудиторія 1210, зал конференцій із стаціонарним мультимедійним забезпеченням використовується для проведення лекційних занять з вибіркових дисциплін, конференцій, семінарів та зустрічей. Заняття з дисципліни «Іноземна мова за професійним спрямуванням» проводяться у спеціалізованих аудиторіях університету. Для реалізації сучасних технологій навчання за освітньо-професійною програмою використовується інтерактивна смарт-панель, що представляє собою великий екран із вбудованим комп'ютером, що може переміщуватися між аудиторіями чи між кабінетами, залежно від потреб. Також наявні широко використовуються мультимедійні проектори марки Epson в кількості 3 одиниці та переносний і стаціонарні екрани. Для ефективного результату при проведенні лабораторних робіт з нормативних та вибіркових дисциплін, а також виконання курсових і магістерських робіт використовуються оптичні прилади. Мікроскоп тринокулярний, в якому можна використовувати веб-камеру з можливістю відео і фотофіксації різних явищ. Мікроскоп бінокулярний, мікроскопи монокулярні, мікроскоп монокулярний, в наявності є набори мікропрепаратів. Також використовується загальнолабораторне обладнання: шафа витяжна, шафа сушильна, центрифуга, іономір, ваги електронні, спектрофотометр, фотоелектрокалоріметр, водяна баня, термостат, дистилятор, препарувальні набори, набори лабораторного посуду, багатофункціональний прилад для вимірювання параметрів води, тестер запиленості повітря, вимірювач концентрації формальдегіду в повітрі, дозиметр-радіометр, тестер інтенсивності електромагнітного випромінювання, анемометр, люксметр цифровий. Для виконання вимог пожежної безпеки та охорони праці на кафедрі екології та біологічної освіти усі лабораторії забезпечені вогнегасниками та інформаційними стендами.
В них розміщені інструкції із вступного інструктажу з пожежної безпеки, з охорони праці при проведенні лабораторних робіт, журнали реєстрації первинного, позапланового, цільового інструктажу, на лабораторії виготовлені паспорти. Навчальною і науковою базою підготовки фахівців освітньої програми «Екологія» є ботанічний сад, який створений у 2003 році і є територією Природно-заповідного фонду України. У ботанічному саду створено близько 20 колекційно-експозиційних ділянок. В цілому колекційний фонд нараховує близько 1500 таксонів відкритого ґрунту в кількості більше 31 тисячі рослин. Для здобувачів освіти освітньої програми «Екологія» колекційно-експозиційні ділянки саду є полігоном для виконання завдань курсових і магістерських робіт. Ботанічний сад є важливою складовою навчально-виховного середовища університету, завдяки якому формується новий екологічний світогляд, розуміння прекрасного, естетичні та етичні цінності. Тут проходять численні ознайомчі та навчальні екскурсії для студентської і учнівської молоді міста та Хмельницької області, флешмоби, квести, зустрічі та акції. Для активних занять здобувачів освіти фізичною культурою і спортом в університеті є окремий спортивний комплекс із сонячними батареями на даху, спортивна зала, стадіон, ігрові майданчики. Спортивні зали і тренажерні кімнати оснащені сучасним тренувальним обладнанням. Здобувачі вищої освіти освітньо-професійної програми «Екологія» мають можливість самостійно використовувати спортивну базу університету. Здобувачі вищої освіти за освітньою програмою «Екологія» у Хмельницькому національному університеті мають змогу якісно та безпечно навчатися, реалізуючи свої освітні, соціальні, культурні, побутові та духовні потреби. До послуг студентів та співробітників в університеті функціонує психологічна служба, яка працює на безоплатній основі. Служба допомагає студентам і співробітникам розв'язувати психологічні проблеми, долати психологічні кризи, зокрема пов'язані з конфліктами в ході навчального процесу у спілкуванні з оточенням. Працює телефон психологічної служби, за яким можна попередньо записатись на консультацію до психолога. В умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації служба продовжує працювати і заходи проводяться з дотриманням правил безпеки. Для проведення культурних заходів в університеті є актова зала, розрахована на 485 посадкових місць, сучасні зручні сидіння, озвучувальні системи, світлова техніка, мультимедійна апаратура з трьома екранами, сучасна сцена, інфрачервоні опалювальні системи. Вони дають можливість комфортно почуватись студентам та співробітникам університету під час проведення різних культурних та культурно-спортивних заходів.
На території університету розміщено пункти харчування, кафе, їдальня, які готові до послуг студентів протягом усього дня. Для студентів з інших міст на території студмістечка університету розміщено 5 гуртожитків із затишними кімнатами. Є спортивні кімнати, душові, кімнати для відпочинку, приміщення для приготування їжі. До усіх гуртожитків під'єднано мережу інтернет. Хмельницький національний університет має власну наукову бібліотеку, розташовану в окремому дев'ятиповерховому приміщенні. У бібліотеці створено комфортні умови для користувачів. Бібліотечні фонди нараховують понад 600 тисяч документів. У бібліотеці автоматизовано основні технологічні процеси, створено систему віртуального обслуговування користувачів. Локальна мережа об'єднує 64 комп'ютери. В університеті ефективно функціонує Центр інформаційних технологій. На сьогодні комп'ютерна мережа охоплює усі навчальні корпуси, студентські гуртожитки. На території навчальних корпусів університету розміщено більше 30 точок бездротового зв'язку, який дозволяє використання власних комп'ютерних та мобільних пристроїв студентів і викладачів для доступу до локальних мережевих та інформаційних ресурсів університету, а також до інформаційних освітніх ресурсів глобальної мережі інтернет. Безпечність освітнього середовища для життя і здоров'я здобувачів забезпечують відділи охорони праці, пожежної безпеки, відділ охорони. Працюють системи сигналізації, камери відеоспостереження, є мобільні групи реагування з числа штатних охоронців. У гуртожитках, навчальних корпусах облаштована система пожежної сигналізації з оповіщенням, укриття. В усіх корпусах, навчальних і виробничих приміщеннях розміщено плани евакуації. На сайті університету та випускової кафедри є відеоінструкція щодо поводження під час повітряної тривоги. Для студентів з особливими потребами усі навчальні корпуси, гуртожитки облаштовані пандусами, кімнатами гігієни. У Хмельницькому національному університеті працює скринька довіри. Також студенти мають можливість висловити свої скарги та побажання адміністрації університету через електронну скриньку, розміщену на сайті університету. Усі приміщення, задіяні в освітньому процесі, повністю відповідають державним будівельним нормам та санітарно-гігієнічним вимогам. В університеті постійно проводяться планові, поточні та капітальні ремонти споруд. Університет має перспективний план розбудови та покращення матеріально-технічної бази, у тому числі для забезпечення освітнього процесу спеціальності екологія.